У першій трійці найвпливовіших людей України виявилося відразу двоє Януковичів. Перше місце в списку зайняв Віктор Федорович.
Про домовленості щодо двосторонніх візитів президента Хаміда
Подією року для нього названо збереження контролю над Верховною Радою і урядом після парламентських виборів. Слід зазначити також, що в торішньому рейтингу Віктор Янукович також займав першу позицію. Другим за впливовістю в країні став мільярдер, власник компанії СКМ Ринат Ахметов. Для нього подією року стала концентрація електроенергетичних активів та придбання найбільшої транспортної компанії України ТОВ «Лемтранс». При цьому порівняно з рейтингом 2011 року Ахметов піднявся на дві позиції. Син президента Олександр Янукович у 2012 році став третім за впливовістю в Україні.
І особисто президента України Віктора Януковича.
Подія року для глави корпорації «МАКО Холдинг», голови наглядової ради Всеукраїнського банку розвитку, попадання в рейтинг найбагатших українців. У 2012 році його активи оцінені в 96 мільйонів доларів. Порівняно з 2011 роком Олександр Янукович піднявся в рейтингу впливовості на три позиції.